Кіровоград цими вихідними вбрався у вишиванки, вражав кількістю патріотів, спортсменів та вшановував загиблих. У суботу у місті на честь Дня прапора провели автопробіг та спортивний марафон. А у неділю близько тисячі містян у вишиванках пройшлися головною вулицею міста. Як кіровоградці відзначали головні державні свята країни, бачив Сергій Михайлін.
Святкові урочистості розпочалися в День державного прапора. Спершу посадовці з громадськими активістами вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола, поклали квіти до меморіальної дошки. Продовжили біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Пан Віктор з товаришем згадує, як у дев'яностому році встановлював тут державний стяг.
От там, де він і стоїть, от на тому самому місці. Ламали його комуністи, згинали, рвали нам сорочки, били нас, але ми все-таки є наш прапор, а їхньої червоної ганчірки вже немає.
На урочистій церемонії підняття державного прапору згадували історію та нинішні нелегкі для країни часи.
Я думаю, що щасливий зараз був би і є, тому що він з нами і наш духовний батько, наш Кобзар, тому що саме до цього він нас закликав, щоб ми єдналися.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв, які захищали незалежність України на Сході. Також вручили нагороди від обласної та міської влади волонтерам, які беруть активну участь в облаштуванні побуту вимушених переселенців. По завершенню урочистостей естафету підхопили автомобілісти та байкери.
Большинство в вышиванках, и на следующий год, я думаю, будет еще больше. Я вот не успел купить. Немножко.
Прикрасивши свої автівки та мотоцикли державними прапорами, колоною рушили вулицями міста. На Рівнянському кладовищі активісти з посадовцями вшанували загиблих героїв в зоні антитерористичної операції. Цього ж дня близько сотні кіровоградців влаштували третій щорічний пробіг, присвячений Дню національного прапора. Бігли від пам'ятника Янголу-охоронцю до площі Богдана Хмельницького. Там виконали гімн України та розгорнули сорокаметровий національний прапор. А вже наступного дня цим же маршрутом пройшов парад вишиванок. Так цілими родинами святкували День Незалежності.
Ми кожен, в принципі, кожен рік так приходимо на День Незалежності, а цього року вже зовсім ажіотаж.
Учасники ходи вигукували патріотичні гасла та співали національних пісень. За рахунком, це п'ятий парад вишиванок у Кіровограді, кажуть організатори. Цьогорічний виявився наймасовішим. Участь у ньому взяли близько тисячі містян.
Та
Я вообще перший раз.
я вже третій.
І кожен разом все лучше і лучше вишиванки робимо для нашого майбутнього, для наших внуків, правнуків. І щоб кіровоградці жили щасливо, в доброті, в злагоді, щоб Кіровоград процвітав.
Завершили ходу на площі Богдана Хмельницького. Там усі разом помолилися за мир і волю України. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша, Олег Позняков. День за днем.